Е, Говоримо конкретніше про відключення світла, тому що під час блекаутів холодильник може стати небезпечним, а точніше саме те, що в ньому ми зберігаємо.
О.
Через бактерії, плісняву і т- і токсини можна серйозно отруїтися, адже паразити утворюються якраз таки через перепади температур, ну принаймні так кажуть експерти.
Тож, власне, українцям доводиться викидати величезну частину продуктів, і це ще не все. По гаманцю вдарять і нові ціни на продукти. Вони зростуть і е, через додаткові витрати бізнесу на електрику. Про це розповіли фахівці нашим журналістам.
Угу.
Тож, які продукти можуть стати небезпечними і що, власне, відомо про здорожчання? Далі в сюжеті всі відповіді.
Треба буде пельмені зварити сьогодні.
дванадцять годин у квартирі Сергія не було світла. Холодильник перетворився на пастку для продуктів. Каструля борщу вже не виглядала такою апетитною. Молоко скисло, зіпсувався і фарш.
Дуже неприємно, але викидуємо, що робити.
Якщо порахувати, скільки це орієнтовно ви втратили?
Да. Та гривень п'ятсот, мабуть. Ну, б'є по кошельку.
Найшвидше під час відключень псується сире м'ясо, птиця та риба. Особливо, якщо їх зберігати на дверцятах холодильника. Небезпечними стають і молочні продукти та яйця. Недовго простоять супи та другі страви. Також салати на майонезі. Повторно заморожувати не можна і продукти, які зберігалися в морозилці.
Вся ця небажана мікрофлора, бактерії, дріжджі, плісняві гриби, які заводяться, вони небезпечні для людини. Особливо для дітей, для людей літнього віку. Це, це та категорія, яка інколи не може самостійно справитися, і потрібно буде визивати і лікаря, і пігулки там, і так далі.
Багатьох відключення світла не лякають. Хтось має вдома зарядну станцію. Деякі використовують різні лайфхаки, щоб продукти довше залишалися свіжими.
Можна заморозувати воду до того, до блекауту, і класти в морозилку. І потім уже трошки довше зберігається.
У мене дуже гарний холодильник. <laughs> Він дуже гарно тримає температуру. Він тримає три градуси, ну, довго. Стараємося не, відклі... не відкривати його зайвий раз.
Або купляти ці портативні холодильники, або термосумки. Да.
Дехто навіть зберігає продукти під час тривалих відключень на балконі. Шукає, як розв'язати проблему з електрикою і бізнес. Це м'ясна лавка Лариси. Для того, щоб продукти тут не псувалися, жінка придбала екофло. Він живить морозильники та холодильники.
Потрібно десь на процентів п'ять піднімати. Що так я платила за світло, а що так там різниця не буде велика.
До прикладу, зараз кілограм курячого філе у магазині Лариси можна купити за двісті дев'ять гривень. Через відключення ціна підніметься на десять гривень. Та Лариса зізнається, якщо буде більше відключень, доведеться закривати магазин.
Для великих магазинів більше підходять ось такі генератори. Їхній гул під час відключень зазвичай чути на весь район. І це додаткові витрати для бізнесу. Потрібно купувати паливо та обслуговувати генератор.
Кіловат-година з генератора, вона в два з половиною рази дорожча, аніж з мережі. Відповідно, бізнес це буде закладати в ціну товару.
Ціни трохи зростуть через витрати на електрику, але головний стрибок буде не від цього, додає експерт, а від попиту перед святами. У грудні українці традиційно закуповуються до Різдва, і саме це розганяє ціни. Найбільше подорожчають м'ясо, риба, ковбаси, сир, овочі та фрукти. Усе, що йде на святковий стіл.